Всім доброго дня! У нас нове надходження, акумуляторна болгарка. Іде вона в пластиковому кейсі. Розповідаю, що по комплектації, що до вас приїде. Мануал, два акумулятори великих, бокова ручка, ключ для затяжки, захист, зарядний пристрій та сама болгарка. Ця болгарка йде з безщітковим двигуном, є регулювання швидкості. Зараз покажемо. Дивіться. Є 4 режими швидкості. Це перший. Другий. Третій. Та четвертий. Та є індикація заряду батареї. Дивіться, чуть лівіше. Ось так вона виглядає. Повністю прорезинена ручка під 125 круг. Стандартна посадка. Зараз зважимо. Дивіться, сама болгарка, сама тушка важить 1323 грами. З акумулятором 1841 грам. Ну, плюс захист, плюс диск там до 2 кг. Так. Акумулятор один у нас важить 518 грам, 520 грам і разом. Так от виглядає вона.